Усім привіт! І сьогодні я вам покажу свої ляльки, які я шию сама. Це мої роботи. І почну, напевно, з цієї маленької. Називається лялька-малютка. Ось такі вони за розміром. Мають приблизно двадцять три сантиметри. двадцять два — двадцять три сантиметри. Вона має таке волосечко кучерявеньке, це з шерсті натуральної. В'язана гачком шапочка, шарфік, така джинсова курточка, мереживко і такі мештики. Ось. Її я сьогодні, до речі, віддаю. В общем, в неї буде нова хазяйка. Я її сьогодні віддаю. Так, вони так от стоять гарно. Друга — це така блондиночка. Вони однакові за розміром. Теж все схоже в неї, тільки трошки інакші кольори. Ось такі. Вона ще стоїть в мене в продажі. І ще я пошила на замовлення ось цю свою. Вона вже велика. Така біла, в чулках, блондиночка. Це на подарунок замовили в мене для нареченої. Можна її і так посадити, і ось так посадити. В общем, по-різному. Як на мене, вона дуже гарна теж вийшла. Вони вже йдуть з війками. І ріст їхній п'ятдесят п'ять сантиметрів. В неї такі панчохи білі з мереживом. Тут в неї типу, якби пінюарчик такий. Зверху юбочка, так, щоб ніжно виглядало. На ручці сердечко. І такий халатик в неї. Халатик теж такий прозоренький. А тут бусики. Ось так. І маленькі лялечки я пакую в такі коробочки, а великі в таку, в таку коробку велику ляльку.
Ось. Все. Дуже люблю свої роботи. І зараз шью ще таку з темним кольором волосся. Якщо кому цікаво, то скоро вона теж буде в продажі в мене стояти. Все, якщо вам цікаво, чи хочете замовити таку лялечку, то пишіть в приват повідомлення. Відсилаю по Україні по новій почті. Якщо у Львові, то зустрінемося на мій канал, ставте пальці вверх. В общем, що?
<laughs>
Яка тобі з них більше подобається? Біла?
Угу.
Мені темна.
Ну просто мені вони якось двоє підходять, тому що в них однакове волосся, та та якби донечка, та мама.
Ясно. Так, і це ляльки декоративні, вони більше як для прикраси вдома. Якщо ви хочете таку лялечку, то я задоволена вам пошью. Звертайтеся. До речі, вони в мене не повторюються. Кожна унікальна, ексклюзивна.
Взагалі не повторюється.
Ну, мається на увазі, вони ж різні. Тканинки та понятно, що повторюються, буде така сама в такому вбранні, але трошки інакше буде. Але вже коричневе волосся, це означає, що воно вже інакше.
Бусинки будуть інакші.
Так, бусинки інакші будуть. Все рівно вона ж руч... це ручна робота, вони шиються руками. Дякую вам за перегляд, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Буду завертати зараз.
I want another lover, so don't keep holding out your hands. There's no room beside me. I'm not looking for romance. Say I'll be here, I'll be here. There's no way you'd understand. All I want, all I want, all I want. 'Cause I.